Усім привіт! Зараз я буду робити відео про цей апарат Digi Tig двісті п'ятдесят. Зварювання на малому струмі. A C. От виробник заявляє від трьох ампер. Я вже показував багато відео, що він двісті п'ятдесят ампер, П В, тобто все-все-все на великих токах, аналогів в Україні нема, зрівняти ні з чим. Але три ампери. Питають радіатори, чи може він варити радіатори. Спробуємо на радіаторі. Ну, якщо це, це вже не можна назвати радіатором, бачите. Але він цілий. Я просто зроблю заріз і спробую, ну, іншого в мене немає. І на, і на банках попробуємо, як три ампери будуть вести себе на банках. От дивіться, зараз струм стоїть три ампери, баланс нульовий, частота сімдесят герц. І зараз ми спробуємо, як дуга буде на банці триматися. Да, дивіться, спочатку я пропалив, не хотіло воно розпалювати. Ну давайте. А тепер я навіть не плавить метал. Ну, я новий електрод, я заточив його. Ви бачите, навіть не плавить метал взагалі. І я ж не чистив банку. От вам три ампери. А тепер спробуємо на десять ампер. От я поставив десять ампер, я візьму іншу банку, щоб та вже гаряча. Подивимось, як тут буде. А, і там стоїть е, ток розжигу, тобто е, ток старту дуги двадцять ампер стоїть. А, там можна менше, ми, я зараз це покажу. десять ампер прожигають.
Ось десять ампер. Вони прожигають. Є така фішка тут, амплітуда. Що вона нам дає? Ось вона амплітуда. От ми поставимо, дивіться, десять ампер на амплітуді. Або сто відсотків, тут до ста двадцяти п'яти відсотків. Це якби по-простому, це можна сказати, що додаємо постійний додатковий баланс. Тобто ще один баланс, який ми можемо регулювати. Тобто от сто відсотків це буде десять ампер, а ми поставимо менше. Поставимо п'ятдесят, наприклад, сімдесят. Як воно тепер при десяти амперах нам скажеться? А, і ще, да. І ще. Ось цей стартовий струм. двадцять ампер у мене стоїть, бачите? Я його поставлю зараз десять, то також. Це е, струм, струм від п'яти можна поставити. Це струм розпалю, самого, роз, самого розпалювання. А, ну, багато хто називає їх в інших апаратах е, якби ток набросу. Отак. Спробуємо. Беремо іншу банку. І що вона у нас покаже? Маса має значення. І дивіться, при десяти амперах я обрав в амплітуді оцей постійний струм, який ми зварюємо. І вже я не зміг пропалити банку. І, і ток набросу я прибрав. Бачите, зразу різниця. А якщо я поставив там оцей ток якби набросу, ну я його так називаю, хоча це ток розпалювання, ток самої дуги. І поставити п'ять ампер. І, тобто ще краще буде. Ну тільки розпалюватися може гірше, да, ну що зробиш? Тобто тут ми отримуємо більше очистки, менше про це саме, менше проплаву, коли ми амплітуду убираємо. Тобто можна варити радіатори.
О, мені навіть важче нагріти метал. Да, складніше гріти метал, тому що йде більше очистки. Ну, ви просили на банках, от вам на банках. Да, вже менше. Вже складніше. Бачите, а, проволока два і чотири, пруток. А тепер я поставлю п'ятдесят відсотків амплі-, цей, е, постійного струму цього балансу. І буде ще сложніше, е, прав-, наварити, тому що варить постійний струм, а, е, змінний струм він чистить. І от ми робимо більше очистки, не тро-, не касаючи основного балансу. Бачите? Тобто можливості апарата просто можна регулювати на все, як завгодно. Взагалі дуже важко плавити, дуже важко плавити. Взагалі погано плавиться. Взагалі погано плавиться. От вам і амплітуда, як вона впливає. Тобто це додатковий баланс. Да? Якщо ми в основному балансі ми навалюємо і у нас електрод нагрівається, то тут у нас з електродом ну нічого. А, до речі, електрод один і шість. А ну скажіть мені, будь ласка, які апарати можуть варити електродом один і шість? Тому, якщо б ви варили електродом два і чотири, то вам уже потрібно було б п'ятнадцять-вісімнадцять ампер замість десяти, тому що сам електрод ще забирає на себе. А, ну, зварювати між собою банки я не буду, але давайте от тепер я поставлю амплітуду сто двадцять п'ять відсотків. От тепер амплітуда сто двадцять п'ять відсотків, це, так, пальцем витру, це навпаки у нас сильніше провар повинен бути. Очистка і сильніше провар. Ну, ви повинні бачити, може дугу не бачите, але ви повинні бачити, що швидше я почав зварювати трошки.
Тобто якось так. Якось так воно виходить. А тепер, ну що, спробуємо на радіатор. Фу, як воно воняє. Я цього не п'ю, а то скажете, що я ще оце спеціально п'ю і потім варю. Ні, оце прийшлось назбирати. Ну що, тепер спробуємо на радіаторі. Я не знаю, як воно буде. Ой, як би воно ще, щоб і маса була. І що нам на, на радіатор нам покаже. Давайте зробимо зразу отак. Зробимо зразу отак. І подивимось, що у нас з цього вийде. А ну тут трубка потовща. Вона навіть не плавить. Поставлю тридцять ампер. Та ви дивіться, мало. Поставлю п'ятдесят зразу. Прутка не хватило. Радіатор кондиціонера. Що, спробувати на сотах? А що соти? Соти чи погорять, чи не погорять. Ну давайте поставлю знову десять ампер. І тут вже гарячі. Як соти будуть розплавлятися чи ні? Давайте подивимося, як соти будуть плавитись.
Я взагалі не можу соту розплавити. Ви ж, я ж показав, що я на самій соті. Ну тут вже я розплавив, я вам покажу. Ось, я думаю, ви побачите. Так, ось. Дугу я вам теж показав. Так що, поки інші, які називають себе свароберами, вам просто розповідають і рекомендують вам якісь там купити апарати, які ви, на яких вони самі не працюють і ніколи працювати і не будуть. Просто вам, а ви слухаєте їх. Я показую тільки те, що є насправді. Той апарат, який я пропоную, на якому я сам працюю. І показую, як є. Це для тих, хто любить бачити своїми очима, хто не довіряє просто словам. Ну, три ампери я вам показав і ще раз напослідок покажу. три ампери навіть на сто двадцяти п'яти відсотках амплітуди на банці три ампери. І ще раз наостанок. Так що робіть висновки, слухати, слухати, чи як там, чи бачити очима і робити самим висновки. Тому якось так. І ще раз, щоб ніхто не казав, що та тут немає трьох ампер. Ну, вибачайте, ось вам три ампери. Ну, ось я тримаю на, майже на одному місці. А ну чекаємо, коли провалиться. О, почало плавитися. Дивіться, три ампери. Амплітуда сто плюс двадцять, сто двадцять п'ять відсотків. І не можу зробити дирку. Не можу. Не можу провалити метал.
Бачите, ось вам три ампери, і я не можу провалити метал. Будь ласка. Тобто, все, що я показую по цим апаратам, все, що я показую по цим апаратам, і максимальні токи, і П В, і ось зараз три ампери, і як амплітуда допомагає, може допомогти при сварці таких тонких металів. Все от воно по факту. Робити висновки вам, нікого не напрягаю, нікого не змушую. Думайте своєю головою, не чужою, своєю, тому що вам потім цим жити, вам цим працювати. Коли ви когось просто слухаєте, довіряєте і купуєте, у вас потім два варіанти. Або продавати і шукати вже щось інше, або е, просто звикнути, щоб не бути, що, що ви типа стали дураком, буду мовчати і буду якось звикати, якось працювати. Все, два варіанти у вас. Не треба навіть мої апарати. Ні, це ваша справа, який апарат купити. Подобається, не подобається, це ваша справа. Я просто вам кажу, не слухайте просто так. Не ведіться на всякі там промокоди, там оці на, на все дешеве. Дешева рибка, хренова юшка. Усім здоров'я.